Україна – це Європа, але чи намагаємося ми жити за принципами енергоощадності, як більшість європейців? Дівчата, а ви цікавитеся питанням енергозбереження?
Ні, а навіщо?
Запроваджуючи енергоощадні технології, ви зможете зберегти більше коштів для більш приємних та корисних речей.
Тоді це аргумент. Так, це цікаво.
Для більшої цікавості ви можете завітати на сайт euroquiz.com. Богдана, що тобі відомо про енергоощадні технології?
Ну, це коли виключають світло, так? У мене вдома скрізь світлодіодні лампочки. Мій тато говорить, що так ми збережемо оплату за квитанції.
А якого класу ваш холодильник?
Мій холодильник не ходить до школи.
Клас збереження електроенергії. Електроощадні прилади мають маркування А або А+. Давайте запитаємо у старшого покоління. Оксана Анатоліївна, ви переймаєтесь енергоефективністю?
Ну, якщо чесно, то дуже. В сучасних економічних умовах вчитель за свої зарплатні, звичайно, повинен економити. Наприклад, у нас довгий час опалював нашу оселю твердопаливний котел ще радянського виробництва. І витрати на вугілля складали приблизно до 3 тонн цього виду палива. І коли почалося АТО і в Донецьку майже припинилося виробництво цього виду пального, нам довелося шукати вихід. Таким виходом став кредит за програмою «Теплий дім», за яким ми придбали енергоощадний котел українського, до речі, виробництва, і ми ним дуже задоволені.
Це була вдала інвестиція.
Насправді так, нам вдалося повернути кредит за ось цих 2 роки, і ми перейшли з вугілля на дрова і пелети. Це значно дешевше. Крім того, у нас з'явилася чудова бізнес-ідея, як не просто заощадити на купівлі дров чи пелет, а ще й допомогти покращити екологічну ситуацію в нашому селі.
І яка?
Ну, я думаю, ми вийдемо на двір, і я вам усе покажу. Гаразд?
Так.
Отже, у чому полягає ваша ідея і що ми робимо коло цієї купи хмизу?
Ну, насправді це не купа хмизу, а це те, що можна перетворити на паливо. Лучинці ось цей хмиз називають по-місцевому ріща. І з давніх давен його рубали і спалювали для того, щоб зварити, зокрема, худобі казани, як кажуть наші бабусі. Але якщо ось це ріща переробити на щепу, то його можна з великою ефективністю використати для опалення і спалювати, зокрема, в енергоефективних котлах. Єдине, що залишилося, знайти відповідне обладнання, щоб можна було його швидко і з якомога меншими затратами переробити в щепу.
Отже, енергоощадним бути зовсім не важко. Потрібно закривати вхідні двері, вимикати непотрібні електроприлади, утепляти приміщення. А більше цікавої інформації ви знайдете на сайті euroquiz.com. Удачі!